У старовинному і тривожно прекрасному місті Верона дві шляхетні родини Монтеккі та Капулетті уже стільки поколінь ворогують між собою. Ця давня гірка ворожнеча передається від батька до сина. Знову і знову. Ніхто вже не пам'ятає, як усе почалося, чи навіть чому до сих пір триває. Але ненависть живе досі. Вона ховається в провулках, вона тліє в тиші і повільно, невидимо, мов вогонь під каменем, шириться вулицями міста. Це ненависть, яку вважають звичною, яку вдягають як одяг, передають як родинну реліквію, сварка як ритуал, зневага як традиція. І поки старші мовчки змагаються за честь і вплив, їхні діти вчаться не думати, а ненавидіти. Так день за днем, рік за роком, місто дихає спокоєм, що може зірватися будь-якої миті. Верона чарівна, велична, але тримає в собі тріщину. На балу маскараді, серед танців, світла й музики, вони зустрічаються вперше – Ромео і Джульєтта. Двоє зовсім юних сердець, з родів, що зневажають один одного вже багато поколінь. Але в цей момент немає ні імен, ні історії, ні ворожнечі. Є лише один погляд, і він змінює все. Світ довкола зникає, музика стихає, маски стають прозорими, мов би сам час зупиняється, щоб дати їм цю мить. Навколо десятки гостей, яскраве світло, дзвін келихів, але вони ніби в іншій реальності. І саме там, у тиші, народжується щось нове, чисте, сильне, таке, чого ще ніколи не було. Хоч навколо небезпека, напруження і мовчання, між ними зовсім непомітно для світу народжується щось тендітне і справжнє, тихе кохання, яке не кричить, не просить дозволу, не потребує свідків. З кожним поглядом, з кожною зустріччю воно міцнішає. Їхні імена належать ворогуючим родинам, їх змушують мовчати, ховатися, тікати, але серця вже давно зробили свій вибір. І жоден рід, жоден наказ, жоден страх не здатен їх розділити. У тиші прихованої каплиці, куди вітер не дістає крізь кам'яні стіни, а час ніби завмирає, при світлі тремтливих свічок і шепоті молитв, які губляться у просторах тиші, вони стоять один напроти одного, без свідків, без батьків, без родин. Лише двоє, і те, що вони відчувають, те, що не потребує слів чи дозволів. Їхні руки з'єднані, їхні серця вже давно разом.
Вони поєднуються не за законом, а за велінням душі, яка не підкоряється правилам. Одна священна мить належить лише їм. Усе, що було до цього, зникає, все, що буде після, ще невідомо. Але саме тут, у цій маленькій капличці, вони мають свою мить спокою. Єдину мить у світі, який уже обертається проти них. Але ненависть повертається, тиша знову наповнюється злістю, слова різкі, образливі, стають зброєю. Ніби клинки вони розтинають усе, що було тендітним і живим. Кохання безсиле. Воно лише спостерігає, не встигаючи втрутитись, як проливається перша кров. Те, що колись звучало як поезія, розсипається в шумі крику, в лунанні сталі, у вогні ненависті. Трагедія вже на порозі. І ніхто, жодне слово, жоден порив не встиг її зупинити. Ромео вигнано з Верони. Йому заборонено навіть ступити на землю, де залишилося його серце. Джульєтту без її волі, без вибору, обіцяно іншому чоловікові. Вони ще й досі одружені, але зараз самотні, як ніколи раніше. Між ними цілі міста, мовчазні люди, холодні стіни і страх, що зростає з кожним днем. Вона чекає в тиші. Він шукає шлях назад у темряві. І жодне слово, жоден лист, жодна молитва не здатні змінити те, що вже вирішив цей жорсткий, глухий до любові світ. Ромео приходить до склепу. Тихо, ніби сам час боїться порушити цю тишу. Він бачить її, Джульєтту, нерухому, спокійну, схожу на сон, без подиху, без кольору на щоках, і він вірить, що вона пішла назавжди. Світ зникає, і тільки вона і його любов, яку вже ніхто не врятує. Ромео дістає отруту, він шепоче слова прощання і робить останній ковток заради неї. У ту ж мить Джульєтта прокидається, вона бачить його вже мертвого, її очі наповнюються жахом і розпачем. Вона розуміє все, але вже пізно. Життя і смерть перетнулися в одну мить. І тоді вона бере кінжал, без страху, без сліз, ніжною рукою з коханням у серці. Вона більше не хоче жити без нього. Один останній подих, і тиша стає вічною. Запізно.
Кохання все ж поклало край ненависті, але ціна була надто високою. Двоє юних сердець перестали битися. Не тому, що не могли жити, а тому, що їм не дали шанс. Вони пішли з життя не як жертви, а як символи. Символи того, що не здолала навіть смерть. Своєю трагедією вони з'єднали те, чого не змогли з'єднати слова, угоди чи час. Вони стали мовчазним уроком. Уроком для тих, хто залишився жити. Не було ще історії більш сумної, ніж ця про Джульєтту та її Ромео.